Е, Там вообще-то волк там сидить в інтернеті. Ти що, не бачиш?
Нема нікого тут. Можна й піти.
Тут зайнято, тобі не можна нічого, тільки на полу сісти, або на две, або може там коло мене.
А що мені на мені що на, на штори сидіти абось на полу?
Може і так сісти, а що? Ех. Ну, на, по, на полу е, і шторі, ну да, ти, ти правильно казала.
Я ж, я ж не маю на полу сидіти, я ж маю, ну, я ж маю. Ну, ладно, піду місце.
То вона коло нас буде сісти. Я казала? Ти готова, ти правильно казала.
О, музика, щас буде музика. Що там робиться?
Нічого.
Упала, е, ходила, упала, ходила, упала.
Ага.
Коротше, я зберуся з нею.
Коротше, я зберуся. О, оце то що надо. Да, Монць? Ага, ага.
Що там робиться? Так, а це що це? Джей? Фу, який козел. Іди, фу! Я таке не люблю. Я тобі ще не побачила. Вернуся, будь ласка. Все. Ну що, тобі сподобалося? Ні. А! Фу, я це не люблю. Іди звідси, не люблю. Ні-ні-ні-ні. Іди в жопу. М, Короче, полету. То, блін, то вже конец.